Доброго дня, мене звати Дарина. Я працюю дитячим психологом в проєкті «Дача». Цей проєкт направлений на допомогу людям, які постраждали від війни, постраждали від воєнних дій. І у нас є допомога як для дорослих, так і для дітей. В цьому проєкті я працювала дитячим психологом з дітками віком від 6 до 11 років. І хочу вам трішки розказати про наслідки травм дітей від війни, трішки поділитися, тому що вже навіть сюди дітки, які приїхали, вони приїхали з прикордонних сіл 5 кілометрів від Росії, і ці дітки бачили смерть, вони пережили дуже багато, дуже багато тяжкого досвіду в своєму віці, який вони не повинні були переживати. Це і ПТСР, це і вони і смерть бачили, і неврози різні, і заїкання, і енурез, і різні проблеми, які виникли у дітей саме із-за війни. Тобто до цього було все добре, а саме від стресу, тривоги, від того, що постійно були в сховищах, в подвалах, в погребах, вони майже всі бачили смерть. І я просто хочу закликати вас всіх, батьків, взагалі всіх батьків України, щоб ви звертали увагу на це. Якщо є можливість, то перевести ваших дітей в безпечне місце, тому що це ціле покоління дітей, наших дітей, які ростуть, і вони ростуть травмованими. І якщо з цим нічого не робити, то наслідки можуть бути дуже плачевні. Це і алкоголізм, це і відстороненість, тобто людина не зможе побудувати добру комунікацію, не буде довіряти, я вже сказала, різні залежності можуть бути, безсоння, кошмари, тобто дуже-дуже різні прояви, які будуть впливати потім на все життя людини. Це може бути і різне, і заїкання, знову ж таки, якщо є можливість у вас, то краще, звісно, виїхати, вивести дитину в безпечне місце. І психотерапія, звісно. Знайти собі хорошого психотерапевта, який буде для вас якби підтримкою, допомогою, допоможе вам і дитині розібратися якби вже в тих травмах, які є, і не нашкодити далі. Дякую.